На моїх очах я бачив, як знищувалось повністю там місто Рубіжне, Сєвєродонецьк. Будете відсиджуватись, воно знову повернеться.
Настане той період, якого я боюся, що моя область також буде під окупацією. У мене поняття таке, що мотивація повинна була бути ще рік назад, коли це все почалося.
Приймаємо не всіх. Тому що є люди різні, і насамперед не кожен може відповісти після проведення бесіди на ключове питання, навіщо ви сюди прийшли. Якщо це дійсно така високомотивована людина, відповідь завжди одна: я хочу деокупувати Україну, звільнити батьківщину.
Зараз потрібно зрозуміти те, що якщо ми зараз не дамо відпір, то це буде продовжуватися десятиліттями.
Або зараз іти всім разом в масштабі країни всім до кінця, або це розтягнеться ще на років десять, двадцять, тридцять, без різниці. Беход Юрій Миколайович, майор Національної гвардії, військова частина «Буревій» гвардії наступу, посада командир батальйону.
Чому бригада називається саме «Буревій»? Що вкладається в цю назву? Який сенс?
Назву бригади обирали всі колективно і вирішили, дійшли такого висновку, що в назві має бути закладений певний сенс, певна абревіатура, і вона розшифровується так, як бригада утилізації російських військових. Я вважаю, що на даний момент зараз це дуже, ну, така актуальна, широка і дуже сильна назва.
Звати мене Ярошенко Роман Олегович. Я сам з Сумської області, місто Лебедин. На даний період часу я йду на посаду психолога батальйону.
По спеціальностям в нашій бригаді кожен може знайти себе. Від кухаря, закінчуючи реально бойовим командиром, якщо, наприклад, цей офіцер в свій час звільнився, і так трапилось, що може десь людина виїхала за кордон, зараз мала змогу повернутися і захотіла стати до строю. Тобто радіотелефоністи, навіть там електрики, не кажу про піхотні спеціальності, де стрілець, гранатометник, кулеметник, водій Б Т Р, навідник-оператор Б Т Р. У нас кожен може знайти собі місце. Навчання проходить у нас з поповненням від двох до чотирьох місяців, залежно від того, яка категорія особового складу надійшла. Тобто, якщо це особовий склад, який десь раніше мав відношення до військової служби, а навіть мав участь в бойових діях, вони направляються до підрозділів, які вже більш-менш укомплектовані, проходять додаткове злагодження і потім вже висуваються на виконання службово-бойових завдань. Якщо це повністю цивільні, які не мають жодного відношення до військової служби. В них іде повний комплекс навчання від одиночної підготовки до колективної в складі підрозділів. І на виході вони проходять навчання, по цивільному кажучи, як екзамен. І ми дивимося, чи здатен даний підрозділ до виконання завдань, чи ні. Якщо вони цей екзамен не здають, вони йдуть на повторний курс до підготовки. Тобто ненавчених людей на виконання завдання ми не відправляємо.
От якраз про самі навчання, на чому вони зосереджені?
Ну, дивіться, саме головне – це медицина, тактика і топографія. Тобто це три, так би мовити, самі важливі чинники, які будуть допомагати військовослужбовцю в бою. Це все у процесі, ну, не полишається так, що людині дали автомат, дали бронежилет, каску, кинули його в окоп, і він там постійно сидить, нічого не навчаючись, не розвиваючись. Але також у нас більш специфічні підрозділи, тому що, ну, в самому названні «Гвардія наступу». Тобто у нас наступальні дії, працюємо на зачистки окопів, домів, тобто такого роду. Це все більш такі вузькі направлення.
Для кожного знайдеться робота, і я вважаю, що на даному етапі існування нашої країни кожен громадянин має зробити свій вклад в становлення нашої країни як суверенної, незалежної і самої, мені особисто хотілося б, величної країни на нашому континенті.